Як зміцнити здоров'я весною та які вітаміни пропити? З настанням потепління треба не переоцінювати свій імунітет, не ходити довго роздягнутим, щоб не застудитись. В саду, на городі починаються весняні роботи. Особливо, якщо ви на протязі останнього місяця хворіли, не перепрацьовуйте. Довго не сидіть на стільчику біля дерев та по господарству, бо перетискаються судини і можуть утворитись тромби. Також не будьте в постійно нахиленій позі, щоб не було інсульту. В вітряну погоду можна заробити запалення трійчастого, отит, радикуліт. Піднімаючи важке без звички, то грижу, тобто не виконуйте довго ту роботу, від якої відвикли. Весна тільки почалась, все встигнете. Краще потрошку, але довго. З збільшенням сонячного дня організм перестроюється. В кого хроніка, варто проконтролювати ефективність лікування в сімейного, чи не треба щось додати. Вживайте пророщене зерно, гречку, там багато біологічно активних речовин, волоські горіхи, вони ж грецькі, сире насіння сонячника, насіння гарбуза, скумбрії, оселедець і зелень, що у вас виросте. Багато ходіть в сонячну погоду, відвідуйте тих, кого давно не бачили, та допомагайте один одному. Зичу міцного здоров'я!